Доброго вечора. Сьогодні в нас понеділок, сьогодні такий в мене сумбурний трошки понеділок, тому що ранок почався в мене дуже-дуже рано. О шостій ранку в мене був зум з моїми роботодавцями на фрілансі. Я вже казала в своїх відео, що я ще працюю на фрілансі, я працюю як психолог на фрілансі, тому сьогодні в мене була зум-зустріч, ми продовжили контракт мій ще на чотири місяці. Психологічна підтримка людей, які знаходяться зараз за кордоном. Ну, хочу сказати, що день почався дуже гарно, мій контракт продовжили. Потім я все ж таки попала на роботу, мене підвезли до роботи. Сама робота мені вже стала більш цікава, тому що я вже її виконую, воно мені так ем, не важко. Е, перші дні, е, хочу сказати, що я до цього ніколи не шила, ну, професійно, так, дома колись там щось, десь якось, там щось шилось, там, коли була ще в школі щось шили. Але дома останні часи я не шила. Мені не потрібно було нічого шити, тому й не шила. І коли я прийшла на роботу, я вже розповідала, що я працюю на швейній фабриці, я працюю швеєю. І хочу ще сказати про те, що ніхто ніколи за ось цей час, я вже більше місяця, півтора місяці я працюю, мене ні разу не запитав про мій вік. Про мій вік, про мою кваліфікацію. Спочатку мене спитали, ви вмієте шити? Я кажу, ну, так як потрібно казати, так як є. Я кажу, ну колись я там шила, колись, але на таких професійних машинках я не шила. Мені сказали, окей, значить будемо вас вчити. І чотири дні я е, шила paper test, я вже казала, що це коли ложиться бумажечка така, папірець з різними малюнками, і ти їх вистрачуєш, ці малюнки. Тобто привикаєш, ви, ви, випрацьовуєш таку механічну пам'ять, що треба робити. Потім я як сіла, як посадили мене виконувати одну операцію, я шию внутрішні кармани. Ось я їх уже шию більше місяця. Тому вже я їх шию гарно, я вже знаю, як, що, де. Ну, буває там таке, що якийсь інший карман мені дають шити, але я шию карман.
Спочатку мені всі, навіть оточення моє, всі кажуть, ой, як важко шити одне й те ж саме, одне й те ж саме. Але хочу сказати, що в зв'язку з цими всіми ситуаціями, які відбувалися в моєму житті, які відбуваються зараз в Україні, всі стресові ситуації, переїзд, відновлення моє, це все вплинуло на мене. І мені оця механічна робота, одне і те ж саме, дуже важлива зараз. І для мене це зараз ресурс. Тобто я виконую, я знаю, що робити. Ось це для мене про стабільність. Тому що багато зараз в моєму житті нестабільно. Я, коли жила в Запоріжжі, я строїла якісь, будувала якісь плани, я хотіла щось зробити, доробити ремонт в моєму будинку. Тобто в мене були плани, я щось, щось планувала, планувала. І в зв'язку з такою активною фазою війни, війська стоять недалеко дуже від Запоріжжя, і Запорізька область пошти вся захвачена під окупацією. І в зв'язку з цим всім у мене виникло таке відчуття нестабільності. І я знаю, що це у багатьох таке є. Навіть в тих людей кажуть, ой, та я все, все, все для мене, я ось такий сильний, я все перенесу, я все е, зможу перенести. Так, ми все зможемо перенести, але з якою травмою ми вийдемо з цього? Скільки ми будемо відновлюватися? Це вже питання. Тому стабілізувати своє емоційний стан, е, такий стан, коли я завершую кожний день е, тим, що я підвожу підсумки. Тобто я якби цей день ложу в коробочку. День пройшов, я положила його в коробочку. Новий день, новий день, новий день. Тому що якщо не завершувати дні підведенням підсумків, розумінням, що сьогодні в мене було, то здається, що дні стають такі більш монотонні, одинакові, або нестабільні, або щось я такий розгублений. Дуже багато таких різних емоцій у нас зараз. Або люди впадають в те, що зовсім немає ніяких емоцій. Зовсім. Я хочу сказати, що коли я приїхала в Канаду, мене багато питають, зараз задають питання, ну, ти скучаєш за Україну? Е, дуже тобі важко там десь на чужбині. Мій емоційний стан зараз такий, що е, я не скучаю.
Так, я скучаю, сумую дуже за своїм чоловіком, за своїми друзями. Коли він мені показує відео або на зв'язку ми з ним, онлайн-зв'язку, і він мені показує наш будинок, як там все, нашого кота, який там зостався. Так, це в мене визиває емоції, мені хочеться плакати, і мені хочеться до них, мені не хочеться бути тут одній. Але це таке. Оці емоції, вони важливі, їх треба пережити, якщо це про емоції. Ну, ми не будемо йти в цю емоційну сферу, тому що, ну, зараз не про це. Я про те, що кожний, кожній людині потрібно знайти ресурс, де я відновлююсь. Так ось робота для мене стала ресурсом, стала відновленням. Я вам хочу сказати, що я приходжу з роботи, я не заморилась, мені не важко. Я відновлюсь, я відчуваю, що кожного дня я відновлююсь. Для мене це про стабільність, про те, що в мене будуть гроші, я зможу оплатити е, житло, я зможу себе прокормити. І ще про багато-багато чого стабільного. Якщо потрібно, то я зможу допомогти чоловіку в, в Україні. Ось стабільність для мене це сьогодні от такий день. От для мене день сьогодні це про стабільність. Тому ось такі мої роздуми. Але, може, комусь і не цікаво. Хочу сказати, що вчора я їздила в Walmart, і в Walmart я купила полочку для е, взуття, так трошки повісила картинки, якось воно стало трошки гарніше. Ще в мене сталося одне питання, мною не закрите особисто, це підключити телевізор. Тому що тут телевізор у мене без Wi-Fi, а тут потрібно Wi-Fi, тут шнура нема. Але я вже купила, мені вже подарували е, приставку таку, е, яка його підключить. Тому тепер я буду займатися телевізором. І кожного дня step, step, step. Кожного дня це шажочок, маленький шажочок для того, щоб е, відчути себе живим. Що я щось роблю, я щось можу. Стабільність. Ось сьогодні в мене відео про стабільність. Тому шукайте ресурси. Це дуже важливо, коли ви знаходите ресурс, який вас відновлює.
До побачення. Дуже всім рада. Тут мені писали, що тут мої друзі і родичі мої мене підтримують. То я рада, що в мене так багато друзів і так багато родичів. Тому що, ну, я на всьому білому світі е, одна, я і чоловік. В мене не дуже багато родичів, але всі ви, хто дивиться мої відео, це мої друзі і мої родичі. Так пишуть мої хейтери. Окей? Значить, у мене скільки друзів і родичів. Тому пишіть, пишіть коментарі, на всі коментарі відповім. Все, що знаю, розкажу. І ось ще обіцяю вам, ось трошки-трошки посвітліше, я вам зніму відео про сам, е, про саме містечко Стеллартон. Воно невеличке містечко, але гарне. Тут гарні будиночки, гарні кафешки, гарні парк гарний недалеко. Обіцяю, що схожу обов'язково і все-все-все вам зніму. Тому поки до завтра. Я буду зараз готувати, мені потрібно там підготувати один е, матеріал, я його буду зараз писати. Тому в мене ще є трошки-трошки потрібно попрацювати. А вам підписуйтесь, пишіть коментарі. Світлана з вами. Проходимо адаптацію разом.